В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Дорогі у Христі, браті і сестри, мабуть, я не відкрию вам велику таємницю, коли скажу, що світ, в якому ми живемо, жорстокий. Скільки в цьому світі зла, несправедливості, байдужості, лицемірства, ницості. Щоправда, не треба думати, що це лише в наш час так. Ще апостол Іоанн Богослов казав, світ лежить у злі. І, очевидно, для нас, християн, в тих умовах, в яких ми живемо, постає дуже важливе питання, як жити у цьому світі. Я не кажу, як вижити, а як жити. Як вижити – це трошки інше питання. Можливо, ми сьогодні його і торкнемося. А от як жити нам сьогодні дає дуже слушну настанову Господь. І починає він із так званого золотого правила. Чуємо його. Як хочете, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм. У світській етиці є теж золоте правило. Воно звучить майже так само, але звучить негативно. Тобто воно ніби спонукає людину, щоб вона ставала своїми діями еталоном для інших, але швидше не діями, а бездіяльністю. Це правило звучить так: не роби іншому того, чого не бажаєш собі. Господь каже більше. Не робити це таке, це бути бездіяльним. Я вас не знаю, ви мене не чіпайте. Господь каже, роби так, як ти хочеш, щоб робили тобі. Це дуже цінне правило. І воно, здається, мало би діяти безумовно. Звісно, якби всі його дотримувалися.
Але ви знаєте, як часто ми, люди, вміємо навіть найблагородніші якісь речі, найкращі закони спотворити. Ну, судіть самі. Я роблю вам добро чому? Тому що я вас люблю? Тому що я вам хочу це добро зробити? Та ні, я хочу, щоб ви мені добро робили. В нас будуються так звані партнерські взаємини. Ти мені, я тобі. Звісно, в бізнесі швидше починається як ти мені, так я тобі. Тут ми починаємо з себе. Але все одно це десь може бути прив'язано до якогось певного егоїзму. Я хочу, щоб мені було добре, тому і роблю добро. Я хочу, щоб навколо мене було комфортно, тому і роблю іншим комфорт. Господь, звісно, не це мав на увазі. Бо він далі дає пояснення. І от саме тому дуже важливо, коли ми будь-яке правило беремо собі в житті, нам треба його брати в контексті, що звучить загалом. А Господь далі каже, чуємо, що він каже, якщо ви робите добро тільки тим, хто вам робить добро, чим ви відрізняєтеся від грішників, від язичників? Коли ви позичаєте тим, хто вам поверне, що ви особливого зробили? Такі самі взаємини є і серед злочинців. Вони між собою там знаходять якось порозуміння: ти мені, я тобі. Завершує Господь словами, які є ключовими в розумінні золотого правила. Будьте милосердні, як милосердний Отець ваш Небесний. Ось тут, здається, найскладніше. Зробити іншим добро, щоб тобі зробили добро, це не так складно. А от бути таким милосердним, як сам Бог, як це? Господь нам показав приклад особливого ставлення до людей, до кожної людини, зокрема. Пам'ятаєте, що ще сказав Господь у розмові з Никодимом? Так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного віддав, аби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Оце є Божа любов, оце є Боже милосердя, яке діє безумовно, яке не чекає віддачі, яке не каже, я буду вам робити добро, тільки ви мені робіть таке ж саме добро.
Божа любов і Боже милосердя, воно завжди жертовні. І тут ми знову повертаємося до нашого жорстокого світу. Як жити в цьому світі? Христос каже, живіть так, як я вам сказав. Ви ж християни. Ви ж кажете, що ви йдете за мною. Живіть за цими правилами. Будьте милосердними. Незважаючи на те, що вас можуть зневажати, незважаючи на те, що вас можуть принижувати, вам можуть казати погані слова, вас можуть навіть вбивати, але ви будьте милосердні. Ви скажете, ну як це можливо в теперішніх умовах робити? Зацькують тебе, з болотом змішають, нікому не будеш потрібен, не виживеш взагалі. А ви пам'ятаєте, про що ми говорили минулої неділі? Який заклик, яку настанову давав Господь рибалкам, які мали стати його апостолами? Коли він казав, відпливи на глибину. Говорили ми з вами, оця глибина – це, звичайно, і небезпеки, це, звичайно, і якісь неочікувані речі, але тільки так ти здобудеш результат. Тільки так ти покажеш, що ти справжній християнин. Коли ти там на глибині будеш і хвилі бачити, будеш і небезпеку бачити, будеш скорботу переживати, але будеш все робити на славу Божу. Будеш робити це так, щоб твоє життя недаремно пройшло. А тепер питання, як вижити? Ми маємо вже двохтисячолітню історію християнства. І минулого разу ми теж згадували частково цю історію, що переживало християнство. Коли здавалося все, кінець. А завдяки чому вижило? Завдяки тому, що були хоча б частково люди, які вміли жити за правилами, які дав Христос. Якби християни жили за правилами цього світу, якби виживали за тою логікою, яку ми бачимо, тобто вмій огризнутися, вмій віддати, вмій відімститися, вмій за себе постояти, ми б, напевно, християнство вже й не бачили.
Звісно, мова не йде про те, щоб ми просто схилили голову і чекали, коли нас затопчуть. Ні. Ми пам'ятаємо, що і сам Христос, коли правда зневажалася, Він відстоював її. Коли Христа вже ув'язнили, пам'ятаєте, його вдарив по обличчі слуга. Христос що сказав? За що ти б'єш мене? Якщо я сказав зле, скажи, що зле. Якщо добре, за що ти б'єш мене? Він не просто схилив голову і казав би й далі. Він ніби дає людині зрозуміти, що ти робиш. Зрозумій, що ти поступаєш несправедливо. Ми маємо вміти сказати правду. Ми маємо вміти цю правду озвучити. Але як? Якою мовою? Яким тоном? Якими діями? Коли в душі є любов і милосердя, то і слова звучать зовсім по-іншому. І дії зовсім інші. Ти по-іншому цю правду відстоюєш, по-іншому нею дорожиш, її цінуєш. Ти по-іншому за нею живеш. Отак і виживемо. Тільки так, не інакше. Бо якщо будемо виживати за сучасними нормами і логікою, ми нібито життя своє продовжимо, але вічне життя втратимо точно. Отже, будьмо милосердними, як милосердний Отець наш Небесний. Амінь. Слава Ісусу Христу!